Всім привіт! Гарного чудового дня! Переплела серединку серветочки, так, по іншій схемі. Так, ну, так як і казала, я замінила стовпчики з двома накидами на стовпчик з одним накидом. Ось ці бока, де з'єднуються рапорти візерунку, у мене також по іншій схемі, і ось тут саму серединку я переплела. І покажу зараз до неї схему. Так, але весь візеруночок я використовую ось цієї серветочки. Так, ну ось у мене, ось так в мене вийшло. Я задоволена. Так, тут у мене 7 рапортів іде, а по іншій схемі, де я переплела, то в мене там буде тільки 6 рапортів. Ну, зараз вам покажу. І так, ось схемка. Так. Ось отут цю серединку я зробила, і отак бока я йду по цій схемці. Вона трішки не чітка така. Так. Тепер, куди я просунулася в плетінні, ось по цій схемці. Ось дивіться, яка краса. Ось так я просунулася. Дуже гарно виходить. Надалі, я думаю, що буде цікавіше. Ну, ця, дивіться, ця по-своєму гарненька, так. Ця по-своєму гарненька. Так, це 40-й номер нитки для шиття. Складений в дві ниточки, тоненьким своїм гачечком. Номера тут немає. Так, ось таким виплітаю тонесеньким. Ця по-своєму гарна, ця по-своєму гарна. Далі і ця, і ця буде цікавіше. Якось так камера цікаво передає. Ну, ось так гарно виходить. Так, далі тут візеруночок буде йти. Ну, далі і тут буде візеруночок йти. <laughs> Так що, далі буде цікавіше. Я дякую, що ви є. Ви найкращі. Люблю вас. Пока-пока. До слідуючого відео.